Жителі області, які розвивають власну справу у сфері креативних професій від дизайну до виробництва контенту, тепер можуть отримати фінансову допомогу від держави. Подати заявки можна через портал «Дія Бізнес», подавши бізнес-план і короткий опис проєкту, або звернутися до офісів «Зроблено в Україні».
І ми сьогодні говоримо про дві нових програми: це грант на дошкільну освіту і грант у галузі креативної індустрії. Тобто це збільшення сум по грантах до 1 мільйона гривень. За умови створення від двох робочих місць, це сьогодні про 500 тисяч гривень, за умови створення чотирьох робочих місць для бізнесу, який здійснює діяльність не менше одного року, за умови співфінансування 30 на 70%, ця сума може збільшитись до 1 мільйона гривень.
Гранти спрямовані на підтримку сучасних ініціатив – від створення крафтових виробів і студій дизайну до запуску медіапроєктів чи онлайн-платформ. Головна умова – розвиток громади, відповідальне ведення бізнесу та створення робочих місць у регіоні.
Ми сьогодні проводимо серйозну інформаційну кампанію, спілкуємося з представниками бізнесу, які передбачені, які підпадають саме під креативну індустрію. Це сьогодні і виробництво ювелірних виробів, це сьогодні і виробництво біжутерних виробів, це створення комп'ютерних ігор, це видавнича діяльність в тому числі. Так, ми розуміємо, що молодь сьогодні креативна, вона здійснює видавництво відеопродукції і, власне, також ці особи можуть отримати грант до 1 мільйона гривень на започаткування чи масштабування своїх підприємницьких ініціатив саме в галузі креативної індустрії.
На Хмельниччині поки одне підприємство вже скористалося можливістю отримати грант у сфері креативних індустрій. У центрі зайнятості сподіваються, що найближчим часом таких заявок стане більше, адже потенціал регіону у цій галузі значний.
У нас вже є прийняті позитивні рішення по цим креативним індустріям. Грант отримала підприємиця на суму 500 тисяч, тобто це вже збільшена сума гранту, яка передбачає подальше працевлаштування двох людей мінімум на виготовлення прикрас ручної роботи. І вже починає впроваджувати його в дію.
Експерти прогнозують, що нова хвиля грантів дозволить створити сотні робочих місць у громадах області, а головне – дасть хмельничанам змогу втілити власні творчі ідеї та зробити свій внесок у розвиток регіону навіть у складний воєнний час. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».